Wall Street Journal пише, що Трамп найбільше підтримує європейські гарантії безпеки для України, але, мовляв, нібито громадськість проти такого внеску. План відправки в Україну тисяч європейських військових після досягнення потенційної мирної угоди зі стороною-агресором Московією стикається з ключовим скептиком – європейською громадськістю. Про це 26 серпня йдеться в аналітичній статті The Wall Street Journal. Видання зазначає, що Трамп нещодавно підтримав ідею надання Україні з боку США певних гарантій безпеки. Цьому передувала готовність Франції і Британії відправити в Україну так звані сили заспокоєння для стримування Ерефії від нової агресії після можливої мирної угоди. Водночас європейські лідери стикаються з незручним фактом, що багато виборців виступають проти будь-якого розгортання, яке наражає війська на небезпеку. Країни Східної Європи не хочуть відволікати сили від власних кордонів, що утворюють східний фланг НАТО, не розглядають підтримку України миротворцями також Італія та Німеччина. Опитування, проведене соціологічною кампанією ІНСА минулого тижня в Німеччині, продемонструвало, що 56% респондентів проти німецького внеску, тоді як березневе опитування соціологічної кампанії Елабе встановило підтримку 67% респондентів рішення відправити французькі війська в Україну, якщо Київ і Москва досягнуть мирної угоди. Без угоди 68% опитаних висловилися проти. У Британії ситуація схожа. Загалом британці не проти відправки військ в Україну в разі домовленостей про мир із Москвою. Однак більшість громадян не готові ризикувати прямою конфронтацією з Московією, зазначає Wall Street Journal. Польща має більш жорстку позицію. Варшава побоюється, що введення польських військ може спричинити ескалацію і навіть перенесення конфлікту на її територію. За даними United Surveys, станом на березень 58,5% поляків категорично проти відправки військових в Україну. Ще 28% вважали, що не варто цього робити. Європейські чиновники кажуть, що важко переконати громадськість у будь-якому розгортанні військ без чіткої заяви США про те, що європейські війська отримують підтримку американської армії. Поки висловлювання Трампа щодо гарантій від США не дають ясності, якими саме вони будуть. Багато європейських лідерів говорять, що розгортання військ в Україні життєво важливе для безпеки Європи. Вони вважають, що в разі падіння України Московія зможе піти далі. А от щось робити для цього вони не дуже й бажають. Мовляв, хай Московія візьме Україну, а ми вже за свої кордони постоїмо. Отака от не дуже приємна відповідь тим, хто вимагає від Києва не йти ні на які поступки Москві. ЗСУ і тільки ЗСУ – наша гарантія безпеки. При одній умові – власних ракет і власної зброї повинно вистачати на те, щоби чинити опір стільки, скільки буде потрібно. Текст за матеріалами Wall Street Journal, переклад і висновки Олега Шарпа.